Добрий вечір. В ефірі остання у цьому році програма «Огляд новин». Усі ми в очікуванні свята, і сьогоднішній випуск буде присвячений саме новорічній темі. Наші журналісти підготували для вас багато цікавої інформації. Отже, сьогодні у програмі. Свято наближається. Переяславці готуються до Нового року. Як і де вони збираються його зустрічати.
Новий рік взагалі традиційно зустрічаємо в кругу сім'ї з батьками. Потім, можливо, піду до центральної ялинки, якщо буде гарна погода.
Свята вже почали відзначатися цього тижня. У школах та дитсадках проводилися новорічні ранки. Прикрашаємо головну героїню свята. Робимо ялинкові прикраси своїми руками.
Зараз, наприклад, в мережі інтернет з допомогою літератури можна дізнатися дуже багато цікавих речей, там якихось, ну, власне створених ідей там, від їхніх авторів, майстер-класів також.
Серед жителів міста не стихає передсвяткова метушня. Тривають останні приготування до Нового року. Де святкують початок дві тисячі тринадцятого переяславці, знає Ольга Гребенщикова.
Наближається новий дві тисячі тринадцятий рік. У місцевих жителів це свято асоціюється з ялинкою і мандаринами, ще з подарунками, цукерками і салатом олів'є. І, звичайно ж, з найулюбленішим новорічним фільмом «Іронія долі» чи «З легкою парою». Та все ж думки переяславців сходяться в одному, що новий рік потрібно святкувати тільки у колі найближчих людей.
Да, Новий рік взагалі традиційно зустрічаємо в кругу сім'ї з батьками. Потім, можливо, піду до центральної ялинки, якщо буде гарна погода. Взагалі Новий рік – це таке, ну, з дитинства, певно, крім дня народження, найжаданіше свято, найочікуваніше. Новий рік асоціюється з мандаринами і з ялинкою.
Новий рік планую святкувати в колі друзів. Завжди те свято, яке хочеться відсвяткувати компанією веселою. Новий рік, звичайно ж, свято, якого чекають завжди всі, як дорослі, так і діти.
Для моєї сім'ї Новий рік – це якісь нові сподівання, е, щось нове, е, тому що кожен якби надіється на щось нове в новому році. Новий рік ми завжди, пла- е, завжди проводимо вдома, завжди з сім'єю. І е, цей новий рік у нас будуть, е, буде не виключенням, буде найменша донька з нами, е, чоловік і внук.
А як планують відсвяткувати Новий рік представники місцевого самоврядування?
Як завжди, е, святкую Новий рік в колі сім'ї. Ми завжди щось е, хочемо кожен рік. Е, З нового року хочемо, щоб все було краще. Я сподіваюся, що наступний рік буде набагато кращим, ніж цей, тому що е, у нас на виробництві, якщо брати по нашому виробництву, у нас кожен рік він чуть-чуть кращий, ніж попередній.
Новий рік для мене асоціюється перш за все з підсумками. Ми завжди от в, в кінці року бігаємо, щось хочемо підігнати. Я теж завжди кажу про підсумки в старому році. За традицією, я тут не здивую, Новий рік відзначаємо в колі сім'ї.
Тому що в новорічну ніч всі загадують бажання, от такий дзвінкий е, стукіт е, бокалів шампанського, тобто він завжди приводить людей в, якісь, в яку, в якусь таку казочку, да? Казочку з дитинства, кожну людину, якого б віка вона не була. Ми будемо зустрічати традиційно з моєю великою сім'єю, моєю великою родиною, е, так як і всі минулі роки. Ми збираємося у великому колі наших рідних та близьких і святкуємо дуже весело Новий рік.
Ну, чесно кажучи, за Новий рік я ще не дуже думала, де я буду його зустрічати, але, звичайно, це буде з друзями, з родичами, які я хочу у новорічні різдвяні свята відвідати обов'язково. Іноді її ми навіть і не відчуваємо. Просто можемо зустріти Новий рік і переглядати спокійно телевізор, щоб нас ніхто там не було сумбуру. Але дійсно так буває дуже рідко. В більшості все хочеться якогось шуму, гаму, але такого вже свого, там, де ти вже не організовуєш щось багато, а це маленьке свій, своє коло.
Найбільше свято Нового року чекають діти, адже під ялинкою можна знайти довгоочікуваний подарунок.
Свято це як для кожної дитини це свято, бо тому що радості багато, і Новий рік приходить. Тому що Дід Мороз кладе подарунки. Я планую з родиною піти до йолки і там святкувати.
Які ж страви переяславці будуть готувати на святкову новорічну вечерю?
В цьому році хочеться щось новеньке, давно вже не готували качку з яблуками, з грибами.
Ну, я, наприклад, найбільше полюбляю, щоб у нас на столі була червона ікра.
Як правило, олів'є готую. Я його не готую протягом року, ні в який час, але олів'є обов'язково на Новий рік готую.
Ми готуємо олів'є, шубу, якесь м'ясо. Дуже багато мандаринок купляємо.
Кажуть, що у новорічну ніч трапляються дива, і коли секундна стрілка годинника проходить своє останнє коло перед початком нової доби, потрібно загадати бажання, і воно обов'язково здійсниться.
С Новым годом, Надя.
Рік дракона закінчується, а в двері вже стукає новий, усі події в якому відбуватимуться під пильним оком чорної водяної змії. Саме ця тварина є символом дві тисячі тринадцятого року. Чого ж чекати людям від нової володарки та, зокрема, як вплине водяна змія на знаки зодіаку, розповідь далі.
Офіційно дракон передасть права володарювання новим роком чорній водяній змії десятого лютого дві тисячі тринадцятого року. Час нібито ще є, але вже сьогодні починає турбувати питання, чи щаститиме у цьому році та що ж взагалі уособлює новий символ.
Она э, мечтательная.
Всім відомо, що змія вважається однією з наймудріших тварин, тож у дві тисячі тринадцятому гору братиме розум, а не емоції.
У меня есть мысль. Мысль. И я ее думаю.
Водночас чорна змія несе людям несподівані приховані зміни, нестабільність і мінливість. Тому важливо в новому році заздалегідь усе планувати і правильно оцінювати, перш ніж що-небудь робити. Потрібно стати у багато разів обережнішими та обачнішими.
<laughs> Это совсем не страшно.
Стихія ж змії – вода, тому до людей, які народилися під так званими водяними знаками зодіаку, а саме до раків, скорпіонів та риб, володарка дві тисячі тринадцятого буде привітною. Будні та робочі дні раків будуть насиченими новими ідеями, та, що не менш важливо, вони їх з легкістю втілюватимуть у життя. Для риб рік буде рухливим та динамічним. Змія дозволить не просто помріяти, а й повірити в дива. Люди, які народилися під знаком Скорпіона, у новому році будуть чи не найщасливішими, адже змія з цією твариною багато чим подібні. По-перше, люблять воду і сушу. По-друге, ніколи не зачіпають першими, завжди лише обороняються. Спокійним буде й життя в приземлених козерогів, тільців та дів. Люди-козероги характеризуються як неговіркі та мінливі, такою ж є і чорна змія. З дівами ж вони у чомусь конкуренти, адже люди цього знаку, як і змія, пишаються своєю красою та талантами.
Протягом року між ними може точитися така собі жіноча боротьба за першість. Тільцям також треба бути обачнішими, адже гордовита та самовпевнена змія може не потерпіти їхньої впертості, як, власне, й виставлених ріг овнів. Тим паче, що цей знак зодіаку вогняний, повний антипод водяній змії. Остання не буде люб'язною і до стрільців, саме їм новий рік готує найбільше випробувань. А от до левів змія буде милосерднішою, до представників чоловічої статі особливо. Перед ким же іще хизуватися водяній красуні, як не перед царями звірів? Нестабільність та приховані зміни, які з собою несе символ дві тисячі тринадцятого, найбільше слід очікувати повітряним знакам. Люди Терези й так кожного дня усе детально розраховують та планують. У новому ж році над точністю доведеться потрудитися ще більше. Водоліям у рік змії краще, як то кажуть, рухатися за течією. У такому випадку вони зможуть уникнути неприємностей. І нарешті близнюки. Темна володарка року не любить нещирих, дволиких людей, а їх вона вважає саме такими. Тому всі, хто народився під цим знаком, увага, увага і ще раз увага на кожному кроці. На вас можуть чатувати неприємні сюрпризи. Наостанок слід зазначити, що задобрити чорну водяну змію можна. Головне – зрозуміти її настрій. Змія не любить великих галасливих компаній. Тому зустрічати Новий рік бажано спокійно, із сім'єю або в тісному колі близьких друзів. Веселий настрій і дружня розмова має переважити тривожні думки та сумні помисли, щоб символ дві тисячі тринадцятого добре до вас ставився увесь рік.
Усі чекають ночі тридцять першого та бою курантів, а от дітлахи прихід нового року вже святкують. У садочках та школах цього тижня відбувалися новорічні ранки. Мала можливість перенестися в справжню казку і наша знімальна група. Днями Дід Мороз та його онука Снігуренька завітали до старшої групи дитячого садочка «Сонечко».
Пані Зимоньку зустрічали маленькі зайчики, ковбої та сніжинки в аеропорту, звідки їхній літак повинен був відправитися в резиденцію Діда Мороза. Але, як виявилося, Зимонька так зраділа щирому прийому дітвори, що й не помітила, як натрусила багато-багато снігу, через що затримали казковий авіалайнер.
О, мій Аллах, о земле, небо, це зрада, так мені і треба. Свининки вчора я поїв, і так не перечив.
Вихованці ж старшої групи садочка «Сонечко» не засмутились. Вирішили, поки погодні умови їм не дозволяють вирушити в заплановану мандрівку, будуть співати і танцювати прямісінько в залі очікувань аеропорту.
Саме в приміщенні аеропорту засвітила дітвора й новорічну зелену красуню. Веселились, розважались казкові герої, аж раптом виявилося, що разом з ними застряг в аеропорту й депутат Київської обласної ради Олександр Пироговський. За те, що дітвора так гарно всім присутнім в залі очікувань підняла настрій, він вирішив презентувати їй морозильну камеру.
По співпраці з директором садочку я поцікавився, що найболюче сьогодні для дитсадка. Вона каже, от при всьому тому, що фінансування є і може зовсім не сповна, але на камеру ми не можемо стягнутися і зібрати гроші з батьків, це буде недоречно це робити. Ну і я вирішив тоді подарувати цю морозильну камеру. Я думаю, що вона буде їм в пригоді.
Сьогодні для нас найкраще свято, тому що сьогодні Олександр Юрійович Пироговський нам подарував морозильну камеру. А що головне, це харчування дітей. І для того, щоб продукти зберігалися дуже добре, то нам потрібна, ну край, край необхідна була ця морозильна камера.
Зраділи подарунку й вихованці садочка. Очікування літака стало ще приємнішим. Дітвора цього дня довго розважала своїх батьків та гостей, які були присутні на святі.
Новорічні ранки в садочках завжди костюмовані. Тут часто можна зустріти зайчиків, білочок, сніжинок та ще багато цікавих казкових героїв. Наша кореспондентка Івана Данюк вирішила поцікавитися, як власне обираються костюми та де їх беруть для своїх чад батьки. Шиють, купують чи користуються послугами прокату.
У костюмах дітвора завжди схожа на казкових персонажів або ж на головних героїв із улюблених мультфільмів. Як розповідає жителька нашого міста Валентина Дудка, ким буде маленька Даринка, вирішили одразу. Улюблений мультик донечки – «Лунтик».
Вирішили, що будемо метеликом. Зразу Даша хотіла бути бегемотиком, <laughs> але ми вирішили, що це трошки не дівчача роль, да? І е, вона любить дивитися дитячі мультики. Казала, що вона хоче бути метеликом і щоб у неї були такі крильця і літати так хоче. То ми вирішили, що можна цю мрію здійснити хоча б на Новий рік. <laughs> Тому ми вирішили бути метеликом.
Костюм, продовжує мама Даринки, не купували, придбали лише аксесуари.
Мені співробітниця порадила <laughs> одягнути її платтячко, у неї є донечка трішечки старша за Даринку, яка вже виросла з нього, і вони нам його віддали, да, покористуватися.
У цьому костюмі, переконана Даринка, вона дуже схожа на метелика Еліну з «Лунтика».
За.
За.
Вікном літа тиші, то сідають на вікно.
А от маленька переяславка Мар'янка Невертій на своєму новорічному ранку була справжньою східною красунею, схожою на жасмін.
На костюм східної красуні. Я хочу е, бути героїнею в Аладдіні.
М, я только сейчас заметила. До чего же ты хорош собою.
Восточные сказки, зачем ты мне строишь глазки? Манишь, дурманишь, зовешь пойти с тобой.
Ще одна маленька переяславська красуня Олександра Ващенко вирішила одягти костюм сніжинки. Каже, схожою на зимову принцесу хотіла бути вже давно.
Дуже хотіла сніжинкою бути, бо того, що я захотіла сніжинкою завжди бути.
Таємницею того, де власне можна взяти такий гарний новорічний костюм, Олександра також з нами поділилася.
Мої подружки Іри, а мама сама зашила оце такі сніжинки.
Розповіла нам чарівна сніжинка і віршик, який підготувала Дідові Морозу.
Зросте новорічне свято, вся ялиночка і сніж. Будемо грати, танцювати, грай музику голосніш.
Як бачимо, перетворити своїх дітей на улюблених героїв із мультиків та подарувати їм казку дуже просто. Головне – озброїтись мрією чада та фантазією на втілення її в життя.
Дітлахи чекають Нового року, як ніхто, адже вірять у дива. Вихованці місцевої художньої школи малювали свою казку. Днями відбулася виставка їхніх робіт, на якій побувала і наша знімальна група.
Звітна виставка, як зазначає директор місцевої художньої школи Степан Куций, це вже традиція. А ще можливість підбити підсумки роботи як педагогів, так і вихованців. Спосіб показати батькам, як розвиваються їхні діти та чого вони вже навчилися.
Тут і колядки, тут і, і сніговики, тут і архітектура, і е, фольклор наш, неймовірний фольклор, який завжди відбувався до Нового року, до Різдвяних свят. От. І це через творчість, через бачення е, е, дитини, бачення е, цих новорічних свят.
Заступник міського голови Валентина Губенко у своєму виступі висловила захоплення дитячими роботами і зазначила, що вони надихають на прекрасне.
Приємно, що сюди, на виставку дитячих робіт, прийшли їхні батьки, бабусі, дідусі, друзі, подивитися перш за все на те, які вмілі їхні діти, які вони талановиті, яке в них бачення святкового, казкового Нового року. Можливо, Новий рік ми з вами чекаємо навіть більше, ніж день народження, адже чекаємо чуда і чогось незвичайного.
На картині вихованця художньої школи Олександра Миська зображений підводний світ.
Русалка і Бульбашки, наче сніжинки. Я люблю малювати підводний світ і подумав його намалювати. І намалював.
Анастасія Мірошниченко створила картину різдвяної тематики.
Я намалювала малюнок до Різдва. В ньому я відображаю, як колядники зібралися, щоб іти і колядувати, але трішки у фантастичному стилі. І мені здається, що якби не, не моя вчителька, яка мені завжди допомагає, Надія Тихіна, якби не вона, мені б не вдалося намалювати настільки, настільки передати весь настрій цього малюнку.
Якщо хочете потрапити до новорічної казки, то завітайте в місцеву художню школу на виставку, яка працюватиме двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцять першого грудня.
Новорічний вогник днями відбувся і в музичній школі імені Павла Синиці. Своє вміння демонстрували її вихованці. Отож, далі без коментарів.
Перед Новим роком є добра традиція дарувати подарунки. Особливо на них чекають діти. Так, сьогодні заступники голови райдержадміністрації Ілона Куровська та Валентина Губар навідалися з поздоровленнями до вихованців Центру соціальної та психологічної реабілітації для дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей-сиріт «Мрія Переяславщини», що у селі Циблях. Того дня не оминули своєю увагою вони і людей поважного віку, які знаходяться у Ташанському стаціонарному відділенні для постійного та тимчасового перебування одиноких непрацездатних громадян. На приїзд гостей мешканці стаціонарного відділення чекали, навіть ялинку до свята нарядили. З наступаючими новорічно-різдвяними святами пенсіонерів привітали заступники голови райдержадміністрації Ілона Куровська та Валентина Губар.
Перш за все, хочемо вас привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим і побажати, в свою чергу, щоб у вас завжди було здоров'я, щоб завжди вас панував затишок.
Усі підопічні центру від районної влади отримали солодкі подарунки, аби свято було веселішим.
Чекали цього дня. От. Надіємося, що це не останній раз. Ще буде декілька разів. Дай Боже дожити, щоб було у нас здоров'я, так як ви побажали. Щоб все було як, як найкраще.
Завітали представники районної влади сьогодні і до Центру соціальної та психологічної реабілітації для дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей-сиріт «Мрія Переяславщини», що у Циблях. Гостей дітлахи зустріли новорічною піснею.
Метелиця по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг.
Гості побажали дітлахам віри у диво, щоб усі найзаповітніші їхні бажання здійснилися під Новий рік. Головне в це вірити всім серцем.
Кожна мрія, якщо дуже сильно захотіти, вона завжди збувається. Завжди. І це ви в своєму житті ще дізнаєтесь. Але її дуже сильно треба захотіти. І якщо ви хочете досягти щось в цьому житті, крім того, що ви повинні хотіти, ви ще повинні працювати над собою.
Ніхто того дня не залишився без подарунка. Діти ж віддячили веселими піснями і танцем. Новий рік – свято яскраве та різнобарвне, чого варта сама ялинка, прикрашена іграшками, кольоровими гірляндами та блискучим дощиком. Усе це дістати в наш час неважко. У магазинах покупцю можуть запропонувати широкий вибір новорічних іграшок за будь-якою ціною. Крім того, ялинкові прикраси та й самі ялинки можна зробити своїми руками. Майстер-клас для нашої програми провела художник-оформлювач ен це ка «Зустріч» Юлія Аврамич. Новий рік – це веселе родинне свято, а тому й готуватися до нього потрібно з особливим настроєм.
Безперечно, Новий рік є таким святом дуже родинним, дуже теплим і Його, е, я вважаю, що слід також господиням, якби, і господарям, <laughs> безперечно, оформляти також за допомогою якихось цікавих таких декоративних ну, речей вжитку, які вони зроблять своїми руками. Тобто для того, аби створити такий собі затишок в своїй сім'ї, або ж, наприклад, подарувати там своїм близьким, там, друзям чи знайомим.
Юлія Аврамич, декоратор ен це ка «Зустріч», радить всім спробувати зробити оригінальні ялинкові прикраси своїми руками.
В сучасному світі, в сучасному такому розумінні мистецтва, якби оформлення будь-яких свят зараз дуже набуло широкого загалу. Такий напрямок хендмейд, якби, ну, він розшифровується як створення якихось речей побуту, там, прикрас або декорацій своїми руками.
Орігамі – мистецтво складання паперу, яке прийшло до нас з Японії. Дивовижні вироби можна створити, просто використовуючи схеми геометричних згинів і складок.
Досить цікаво, досить цікаво для дітей. От, можна сісти, наприклад, вдома зі своїми дітьми і, скажімо так, зайняти їхній час, зайняти свій час, чудово його провести і зробити дуже таку цікаву річ, от, якою можна прикрасити свою домівку.
Зробили надрізи, далі потрібно їх скріпити. Декоратор для цього використовує канцелярський степлер.
Можна склеювати клеєм П В А, а можна скріплювати звичайним степлером канцелярським, так, ну, буде річ набагато, ну, така прочніша, вона буде краще триматися.
Виготовити прикраси на ялинку чи для оздоблення свого будинку власноруч, як бачимо, не важко. Схеми новорічних кульок, гірлянд, сніжинок із різноманітних матеріалів можна знайти як у друкованих засобах масової інформації, так і в інтернет-ресурсах. Головне – мати бажання, терпіння і вільний час. Результат вас обов'язково порадує. Новорічне дерево найбільше люблять дітлахи, і не тільки через те, що воно святково вбране, а й тому, що саме під нього Дід Мороз кладе подарунки. Не менш приємно напередодні свят отримувати й вітальні листівки. Люди старшого покоління добре пам'ятають, як було раніше модно пересилати своїм друзям та рідним новорічно-різдвяні поштівки. На вітальні картки тоді була велика мода. Зараз такого типу поздоровлення, як і листи друзям, відсилають значно рідше, адже є мобільні телефони та інтернет. Хоча, якщо подумати, то святкові картинки, які ми залишаємо знайомим в соціальних мережах, є різновидом таких знайомих нам листівок. Історія ж їх походження також дуже цікава.
Вважається, що перша різдвяна листівка з'явилася в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році в Англії. Художник Добсон зробив своїми руками картку, на якій зобразив родину, що розмістилася біля святково вбраної ялинки.
Але тільки в тисяча вісімсот сороковому році такий собі Джон Хорслі подарував світу першу серійну листівку. Англієць хотів допомогти своєму другові, який не міг придумати, як порадувати в Новий рік улюблену бабусю. На листівці Хорслі зобразив усю родину приятеля за новорічним столом. Під малюнком розмістив напис «Благословенного вам Різдва і щасливого Нового року». А внизу позначив від кого. Картка мала великий успіх. Згідно з легендою, сер Генрі більше не послав жодної листівки, однак звичай незабаром став популярним. У Росії ж перші новорічно-різдвяні листівки були випущені тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Серію з десяти штук віддрукували за малюнками відомих столичних художників тиражем десять тисяч примірників. Серед їх авторів, зокрема, Костянтин Маковський та Ілля Рєпін. Останній запропонував для цієї серії свій акварельний малюнок «Запорожець». До речі, саме такий вигляд мала перша новорічна поштівка української тематики. З неї, власне, і починається історія вітальних листівок, які й до сьогодні один одному надсилають жителі нашої країни напередодні свят.
Ось таким був останній випуск програми «Огляд новин» у цьому році. Дивіться наш канал на свята, обіцяємо, буде цікаво та весело. Так, тридцять першого грудня на вас чекає святкова новорічна трансляція, а розпочнеться вона з дев'ятої години ранку. Крім того, у період з першого і по чотирнадцяте січня на телеканалі «Альта» демонструватимуться кращі вітчизняні комедії та мультфільми. Тож увійдемо у новий рік разом із гарним настроєм. А колектив телерадіокомпанії «Альта» бажає вам, нашим глядачам, миру, тепла і родинного затишку. До зустрічі!